Привіт! Одразу скажу, що метою сьогоднішнього випуску не є образити чиїсь релігійні почуття або почуття прекрасного, або чиюсь любов до всіляких цацок-бряцок і інших атрибутів, які закріплюють відчуття власної важливості. Ес бе у виявила в єпархіях У Пе Це Ем Пе російські паспорти, склади пропагандистської літератури та перепустки окупантів. Великий сюрприз, звісно. Йдеться про серію обшуків, яка останніми тижнями триває всією територією України в храмах Московського патріархату, і про всілякі знахідки, які правоохоронці там видобувають. Ці знахідки, вони нам цікаві з точки зору смаку, дизайну і пускання пилу в очі. На жаль, це стосується не лише Московської церкви, однак не будемо сперечатися із цим, що вони все ж таки найяскравіші представники усього цього несмаку. Але взагалі, що тут особливо цікаво? Ці обшуки тривають вже довго. Вже в якийсь час, напевно, кожному стало зрозуміло, що, напевно, правоохоронці завітають до кожного монастиря Московського патріархату. І от коли це вже всі розуміють, обшуки тривають, а правоохоронці продовжують знаходити всілякі перепустки з окупованої частини Херсонщини, всіляку цікаву літературу і таке інше. Питання просте. Якщо ви знаєте, що до вас завітають гості, чому ви не можете це все сховати? Позбутися цього в якийсь спосіб? І тут насправді є лише два варіанти. Обидва погані. Або до цих священнослужителів дуже повільно доходить, і вони, м'яко кажучи, не дуже кмітливі. Або можна лише уявити, що вони встигли сховати, якщо правоохоронці знайшли лише ось таке, що ми зараз побачимо. Оці картки о здравії. Мені дуже подобається церковна мова. Ну і так бачимо, що о здравії святейшого патріарха Кирила, чомусь Кирила з однією «Л», а навколо, навкруги всюду з двома «Л». Дивно, начебто картки однакові, а тут, ну, чорт знає, що там в них коїться, який безлад, якщо він навіть в таких дрібницях. Але мені от дуже подобається мова. Протоієрія Ніколая Юлій со сродниками і чадами. Ось ці одвічно напускні архаїзми, які покликані створювати якесь відчуття таємничості. Со сродниками і чадами. Ну, сродники – це, здається, родичі, а чада – це діти. Ну, ви ж розумієте, що якщо написати не протоієрія Ігоря Алли со сродниками і чадами, а Ігоря Степановича Іванова і Алли Васильівни Степанюк з родственниками і дітьми, то це вже буде, звісно, дуже по-світськи звучати, без якогось ореолу святості. А ось лист, підписаний самим патріархом Кирилом. І тут от цікаво, як виглядають церковні документи. Абсолютно як документи якогось товариства з обмеженою відповідальністю, такий самий бланк, вихідний номер, дата. Відрізняється лише тим, що це також канцелярська мова, однак з присмаком містицизму. І наприкінці не з повагою, а з любов'ю во Христі. А, ну і перед підписом вони ж ще плюсик ставлять. Або це, напевно, хрест, я не знаю. І от бачимо, що навіть над бланком попрацювали, такий симпатичний мінімалістичний бланк, якийсь шрифт тут красивий, а тут Times New Roman, ну як позовну заяву читаєш. Його високопреосвященству, високопреосвященнішому Віссаріону. Не знаю, чому в стилістиці релігійної документації допускаються такі дублювання високопреосвященству високопреосвященнішому Віссаріону. Ну, наскільки я, я знаю, вони ж самі обирають свої ніки, ну, що це? Ну, релігійні ім'я. У здравому розумі обирати собі ім'я Віссаріон, ну це вже якось, тому що Віссаріон, воно, звісно, не так забруднено це ім'я, як Адольф, однак перше ж всім, що спадає на думку, це Іосиф Віссаріонович. І тому назватися Віссаріоном, ну, щось якось це... Ну і окремо, шановне С Б У, ну що ви не можете скріншот нормальний зробити, що це за фотографії з монітора? Ну і далі, звісно, якась українофобська література. Задача современных украинцев излечиться от болезни украинизма. І що тоді від них залишиться? Якби автор був послідовним, то він би тут українців взяв лапки, і тоді воно б звучало, на його думку, логічно. Чиїсь контакти. Чому Таню не затерли, інших затерли? Молитва за Росію. Ніяка молитва не працює, якщо її не написати оцим шрифтом. Ось про цей шрифт я хотів окремо поговорити. Це така дуже показова прикмета такого собі релігійного дизайну. Здавалося б, де у священних текстах написано, що молитви або взагалі будь-які релігійні тексти, починаючи від обкладинок релігійних книг і закінчуючи розписами на стінах у храмах, вони обов'язково мають бути виконані оцим самим шрифтом. То є очевидним, що застосування цих шрифтів є абсолютно штучним додаванням містичних і загадкових ознак буденним предметам. От, подивіться, це з їх центрального храму, ну а що ще брати? Їх центральний храм, храм Христа Спасителя. І я думаю, що так у будь-якому православному храмі приблизно. Ось бачите, ось ці всі розписи, вони зроблені не лише тією церковною мовою, але й обов'язково таким шрифтом і таким кресленням букв. Преображення Господнє. А тепер уявіть, якщо б тут було написано «Преображення Господнє Times New Roman». Одразу градус святості він би, напевно, трохи зменшився. Або ось тут. Ну, мені здається, що, по-перше, Якби в Ісуса була в руках якась книжка, напевно, там було б написано щось не цією мовою, яка тут зображена. І яка тут зображена. Здається, що там була би трохи інша мова. Повертаємося до результатів обшуку. Якісь філіпіки на Православну церкву України. О, декілька років тому П. Порошенко з С. Думенко організували в Україні ПЦУшну так звану церкву. Ну і так далі, що ця церква не церква, а їх церква то церква. О, що це підписали якісь православні козаки, хто це такі? Мені навіть окремо довелося гуглити, хто такий С. Думенко. А це предстоятель ПЦУ митрополіт Епіфаній. Тобто склочність така, що навіть не можна назвати людину так, вона, так, як вона сама себе називає. Я пригадую дуже давню історію, знову ж таки, з попереднього життя. Коли почалися перші скандали з народним депутатом Гео Леросом, керівництво Офісу президента і, здається, керівництво фракції «Слуга народу», вони демонстративно, коли коментували цю ситуацію, казали, що ось цей Гео Лєрос, то він насправді не Гео Лєрос, а Куріхян Георг Багратович.
Цей пан, який називає себе Гео Лерос, але я хочу вам сказати, як його справжнє е, прізвище. Тобто це громадянин України Курихян Георг Багратович, якщо хтось не знає.
Я ще тоді писав про це в Телеграмі, ну що насправді, коли людина обирає собі ім'я, або світське ім'я, право на це в нас встановлено цивільним кодексом, право змінити ім'я, або там релігійне якесь, що є частиною реалізації права на свободу совісті, а її продовжують ось так от називати її старим ім'ям, ну з таким посилом, що ми ж знаємо твій секрет, що насправді в тебе ж інше прізвище. І це також один з проявів правового нігілізму і такого, відверто кажучи, жлобства і дитячого садочку, коли фактично дорослі люди дозволяють собі дражнити людину її попереднім ім'ям. Так, йдемо далі. О, нічого собі, в них навіть є... А, шкода, що не видно рік випуску, але ми бачимо, що навіть Крим в них у складі України. Нічого собі. Але щось трапилось з південним узбережжям, тому що затопило чи що тут відбулося. Нічого собі розмір шрифту. Це, напевно, книжка для дітей. О, яка цікава книжка. А що це за карта? Де ось тут в нас кордони України, ой, куди вони заходять. Небезпечна книжка. Ну і ось це мені окремо сподобалося. Посвідчення священників. Посвідчення видане архімандриту, тому що він дійсно є кліриком Херсонської єпархії. Цікаво, наскільки часто доводилося цьому пану показувати свої посвідчення. І взагалі, нащо релігійним діячам копіювати абсолютно світські способи підтвердження особистості?
От я трохи занурився, ви навіть не уявляєте, наскільки величезна бюрократія і абсолютно канцелярські процедури відбуваються всередині Московського патріархату. От їх сайт. І тут цікавлять нас, звісно ж, документи. От коли ми чуємо, що збирався там священний синод і щось вони там вирішували, усе це протоколюється абсолютно бюрократичними світськими інструментами. Сидить патріарх, величезний портрет патріарха, всередині квіти. Що це за білі штуки, я не дуже розумію, але цілком можливо, оскільки усі ці палацеві інтер'єри, вони зазвичай дуже погано опалюються, можливо, це обігрівачі. І ось вони тут щось радяться, за відеоконференцію, яку когось заслуховують. Звісно ж, тут портрет царя-батюшки. Когось обов'язково ж треба нагородити, видати комусь орден, квіточки. Але все ж таки, як це оформлюється документально? Якщо замінити журнал дев'яносто три на протокол загальних зборів там, або засідання правління, то воно цілком відбувається за всіма показниками у світській площині. Слушали сообщение патриарха, справка йде, напевно, що він сказав. Постановили сообщение принять к сведению, благодарить председателя, постановили благодарить его за труды и принесенную радость молитвенного общения архипастырям, пастырям, монашествующим и мирянам Норильской епархии. То есть не миряне и все остальные должны его благодарить, а вот его подчиненные, которые в это время сидели там в Москве или где они все. Выразить признательность епископу и о, кому-то председателю правления ПАО ГМК «Норильский никель» В О Потанину за внимание и теплый прием и, можливо, за бенкет. Слушали митрополита Дионисия по координации помощи, оказываемой епархиям Донбасса и сопредельных территорий, находящихся в зоне конфликта. А тут, до речі, дуже цікаво, як вплітається в їх загальну картину Білгород, Ростов, ну, звісно вже, Маріуполь, Мелітополь. И тут фонд митрополита Киевского Онуфрия передавал гуманитарную помощь мирным жителям в города Днепр и Харьков, а также Вінницьку, Житомирську, Київську і Херсонські області. Ну, дуже цікаво це виглядає, що вони отак вплітають в одну матерію київського митрополита. Бачите, ще з приводу самостійності церков, які перебувають у підпорядкуванні Московського патріархату. Утвердить журнал Синода Білоруського екзархата. Тобто білоруський екзархат, напевно, самостійно нічого не має вирішити, якщо синод Руської православної церкви має затверджувати його журнали. А ще в них є церковний суд. Уявляєте? Цу, суд. Ознайомимося з судовою практикою. Рішення Высшего общецерковного суда по делу номер Высший общецерковный суд Русской православной, заседая в Москве в Новоспасском монастыре в соответствии с пунктом Взагалі, це релігійна організація. Читаємо як реальне судове рішення. В соответствии с пунктом такого-то, рассмотрев апелляционную жалобу, а де тут хто був секретарем засідання, головуючий, решил констатировать, что материалы дела подтверждают правомерность решения епархиального суда, оставить решение в силе, предупредить иерея, что в случае неизменения образа поведения он может быть повергнут и более строгим прещением, вплоть до лишения сана. Решение обжалованию не подлежит. Ну, бачимо, що тут рівень аргументації, він навіть з найгіршим рішенням світського суду у жодне порівняння не йде. А ось тут апеляційна скарга якогось ще одного ієромонаха, я так розумію, задоволена частково. Констатовано, що його вина не є доведеною в части, касающейся обвинения в блудном сожительстве. В связи с чем отложить вынесение окончательного суждения и направить дело на дополнительное церковное расследование, обязав при этом иеромонаха в течение одного года пройти экспертизы, которые позволили бы прояснить суть дела. Тобто бачимо, який цікавий контраст виходить. З одного боку, все, що направлено ззовні, воно виглядає максимально містифіковано. Ось ці загадкові архаїчні шрифти, увесь цей антураж, увесь цей одяг, атмосфера, запахи в церкві. А всередині для внутрішнього споживання ми бачимо, що організація має ознаки або якоїсь державної установи, або якоїсь великої корпорації, акціонерного товариства чи товариства з обмеженою відповідальністю. На жаль, іноді боляче дивитися, коли дорослі люди, чоловіки, не можуть втриматися від того, щоб не обвішуватися всілякими бірульками. Слабкість до зовнішніх атрибутів є доволі тривожною ознакою. Сайт Союзу юристів України. Ось чинний голова Союзу юристів України Святослав Михайлович Піскун, багаторазовий генеральний прокурор України. Але пан Піскун був генеральним прокурором, ну, років п'ятнадцять тому. От бачимо, що він у мундирі. Чому я пригадав? Тому що я пам'ятаю його попередника. Ось попередні голови Союзу юристів. І ось з дев'яносто п'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік об'єднання очолював академік Валерій Олександрович Євдокимов. Ось пана Євдокимова я побачив ще коли я починав свою практику, він чомусь справив на мене велике враження. І мені стало цікаво, а що, що зробила людина? Тому що виглядало так, ніби він не просто юрист, а що до юридичної діяльності він ще командував як, якимось легіоном. А тому як добре, що є таке видання «Логос», яке вже багато років видає такий офіційний збірник марнославства України «Державно-правова еліта України». Але порівняємо з Вікіпедією, тому що Вікіпедія ж вимагає якусь там верифікацію. Бачимо в нього дві відзнаки і от почесне звання заслуженого юриста України. Тут є набагато більше, якщо почитати, що пише про нього державно-правова еліта України. Він ще голова Всеукраїнської юридичної ради, член Сенату Вищої палати Міжнародного парламенту безпеки і миру, поважний міністр парламенту, член Верховного суду Міжнародного парламенту безпеки та миру, діючий член Європейської конференції судового порядку, великий магістр міжнародної організації Лицарський орден справедливості. Це видавництво «Логос», воно дуже цікаве. От якщо ми подивимось його серії друкованих видань, серія «Еліта держави», «Науковці України», «Правова Україна», «Літопис національної освіти». І тут, куди не натисни, теж такий великий ярмарок марнославства. І виглядає так, що от деякі особи, ну Ніна Матвієнко, які питання до, до неї, вона дійсно є народною артисткою, і до її вкладу в українську культуру жодних питань немає. Однак поряд із цим, якщо тут ткнути, ну, куди хочеш, Кучинський Юрій Федорович, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Ну, я не знаю, хто такий Юрій Федорович Кучинський, може він чудова людина, однак, ну, дуже суб'єктивно казати, що він є елітою держави. Ну, чудово, звісно, що він є переможцем всеукраїнського конкурсу на краще професійне досягнення «Юрист року дві тисячі два». Але мені, знову ж таки, як юристу, дуже цікаво подивитися на це професійне досягнення, тому що професійні досягнення в юриста, ну, ось у людини, яка, наскільки я розумію, не є адвокатом, прокурором чи представником, ну, якихось реальних юридичних професій, які саме могли бути юридичні досягнення, ну, мені складно сказати. Пилат Олена Леонідівна, директор Трускавецького територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг, керівник ГО «Університет третього віку». Знову ж таки, Олена Леонідівна може бути чудовою людиною, керівником і таке інше. Однак, хто має вирішувати, що вона є в одній книжці з Ніною Матвієнко? Ну, от, звісно, чудово, що три десятиліття, не можна ж тридцять років написати, становить безперервний стаж роботи в Трускавецькому територіальному центрі соціального обслуговування. Ну, от розумієте, писати, що Олена Леонідівна людина, до якої завжди тягнуться інші, вона для кожного знаходить потрібне слово і пораду, нікому не відмовляє в допомозі. Можливо, це і правда, але ж це не перевірити.
І що таке університет третього віку? Ну от знайшов їх сайт. Університет третього віку Протон. Так, чим займаються? Реалізовуючи програму «Гідна старість», ми не лише підтримуємо... Так, програма «Гідна старість». Добре, що це таке? У дві тисячі сімнадцятому році фонд ініціював, так, так, збирати благодійну допомогу для людей похилого віку. Це вже якась конкретика. Умови проживання в геріатричних пансіонатах не мають нічого спільного. Ну так, ми це знаємо. Що саме ви робите? Команда фонду поставила персонал. Що ви робите? О, як ми залучаємо нові геріатричні пансіонати під опіку? Ми розробили послідовність кроків. Перше, в кожній області їдемо в Департамент соціального захисту О Д А для знайомства та отримання підтримки. А ну, почекайте. Департамент соціального захисту, а пані Олена в нас директор територіального області надання соціальних послуг і керівник ГО Університет третього віку. Одночасно. Тобто тут написано, що вони їдуть в департамент для знайомства та отримання підтримки. Тобто, що виглядає так, що Олена Леонідівна, вона їде до себе домовлятися. Чесно кажучи, це я просто навіть не занурювався, я просто відкрив. Чи не перше, що мені впало в око, а тут вже якісь ознаки конфлікту інтересів. Ну от, знову ж таки, Олександр Станіславович Сирський, командувач сухопутних військ, генерал-полковник. Тут це зрозуміло. Тут от останнє щось про дві тисячі п'ятнадцятий рік, але ми ж знаємо, що Олександр Сирський – це, якщо я не помиляюсь, командуючий обороною Києва. І я розумію, як за логікою він потрапив до книги «Почесні імена України. Еліта держави». Але чому він має бути в одній книжці з Олександром Гавриловичем Рудєм, директором ТОВ «Весна», депутатом Дніпропетровської обласної ради скількись років тому? В минулому випуску ми згадували про те, що поряд з дерусифікацією, декомунізацією треба проводити деромантизацію злочинної лексики, але от, напевно, ще щось треба робити з тяжінням до всіляких бірюльок, почесних назв, незрозумілих нагород, тому що з одного боку це є окозамилюванням, а з іншого боку це знецінює справжні досягнення. А почати можна після перемоги зі скасування всіляких почесних звань на кшталт «Заслужений журналіст України». Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, відправте це відео тому, кому воно теж може сподобатися, на вашу думку. Ну а ми з вами ще побачимося. Бувайте!